двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року у Житомирі відбулась позачергова сесія Житомирської обласної ради. На ній депутати розглядали питання про підтримку позиції президента України Володимира Зеленського.
У прагненні окупувати нашу державу, вийти з міжнародної ізоляції та послабити санкційний тиск, Росія веде маніпулятивну інформаційну кампанію, намагаючись вплинути на рішення світової спільноти. Зокрема, здійснюється масштабна дискредитація українського військово-політичного керівництва з метою зламати опір українського народу. Народ України ніколи не дозволить вирішувати свою долю без своєї участі. Будь-які спроби нав'язати нам зовнішні рішення отримають рішучу відсіч.
За проголосували сорок три депутати із сорока п'яти присутніх на сесії, двоє утримались. За словами Віталія Бунечка, голови Житомирської обласної військової адміністрації, такі ж сесії пройшли у інших областях України.
Ніхто, ніякий зовнішній чинник не може впливати на життя нашої держави. Саме про це зараз іде хвиля всіх сесій по всій Україні.
Також двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року відбулась позачергова сесія Житомирської міської ради. Депутати міської ради також розглядали питання про підтримку позиції президента України Володимира Зеленського. За проголосували двадцять п'ять депутатів із двадцяти шести присутніх. Галина Шиманська, секретар Житомирської міської ради, сказала, що таке рішення необхідне для підтримки президента України.
Емоційна, психологічна підтримка. І ще раз ми показали, що ми єдині у прагненні до миру і ми за справедливий мир.
За словами Галини Шиманської, депутати Житомирської міської ради підтримали рішення про виділення одинадцяти мільйонів чотириста шістдесят чотири тисяч гривень субвенції для підтримки сил безпеки та оборони.
Підтримали наші сили оборони, виділивши їм з міського бюджету по субвенції одинадцять з половиною мільйонів гривень. Це кожна частина за запитом їх буде використовувати.
Катерина Мороз, Олексій Черко, Суспільне новини Житомир.